Про забезпечення прав громадян на інформацію від органів Д Ф С розповість завідувач сектору організації роботи ЦОП, розгляду звернень громадян та забезпечення доступу до публічної інформації Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Тетяна Скумбрій. Чим відрізняється запит на інформацію від звернення громадян?
Запит на інформацію – це прохання особи до розпорядника інформації надати публічну інформацію, що знаходиться у його володінні. А ось під зверненням громадян слід розуміти викладені в письмовій або усній формі пропозиції, заяви і скарги. Тобто відрізняються вони між собою насамперед змістом. Запит – це прохання надати інформацію, а звернення – прохання вчинити певні дії, викладені у пропозиціях, заявах чи скаргах. І основною відмінністю, що має практичне значення, є строк надання відповіді. На запит п'ять робочих днів, на звернення тридцять календарних днів.
Хто може отримувати публічну інформацію?
Відповідно до статті дванадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, запитувачами інформації визначаються фізичні, юридичні особи або об'єднання громадян без статусу юридичної особи, крім суб'єктів владних повноважень, тобто органів державної влади та місцевого самоврядування.
У який термін можна отримати відповідь на інформаційний запит?
Розпорядник інформації зобов'язаний надати відповідь на інформаційний запит не пізніше п'яти робочих днів з дня отримання запиту. У разі, якщо запит стосується інформації, необхідної для захисту життя чи свободи особи, щодо стану довкілля, якості харчових продуктів і предметів побуту, аварій, катастроф, небезпечних природних явищ та інших надзвичайних подій, що сталися або можуть статися і загрожують безпеці громадян, відповідь має бути надана не пізніше сорока восьми годин з дня отримання запиту. Клопотання про термінове опрацювання запиту має бути обґрунтоване. У разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або вимагає пошуку інформації серед значної кількості даних, розпорядник інформації може продовжити строк розгляду запиту до двадцяти робочих днів з обґрунтуванням такого продовження. Про продовження строку розпорядник інформації повідомляє запитувача в письмовій формі не пізніше п'яти робочих днів з дня отримання запиту.
Доступ до якої інформації не може бути обмеженим?
До інформації з обмеженим доступом не можуть бути віднесені такі відомості: про стан довкілля, якість харчових продуктів і предметів побуту, про аварії, катастрофи, небезпечні природні явища та інші надзвичайні ситуації, що сталися або можуть статися і загрожують безпеці людей.
Про стан здоров'я населення, його життєвий рівень, включаючи харчування, одяг, житло, медичне обслуговування та соціальне забезпечення, а також про соціально-демографічні показники, стан правопорядку, освіти і культури населення. Про факти порушення прав і свобод людини і громадянина, про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. Інші відомості, доступ до яких не може бути обмежено відповідно до законів та міжнародних договорів України, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України.
Як написати запит на інформацію?
Письмовий запит подається в довільній формі. Проте він має містити обов'язкові дані: ім'я запитувача, поштову адресу або адресу електронної пошти, а також номер засобу зв'язку, який, ну, якщо такий є. Рекомендуємо вказувати якомога більше засобів зв'язку з вами. Особам, що готують відповідь, часто необхідно попередньо зв'язатися для уточнення, яка саме інформація потрібна або в якій формі. Це гарантуватиме точність надання запитуваної інформації, загальний опис інформації або вид, назва, реквізити чи зміст документа, щодо якого зроблено запит, якщо запитувачу це відомо. Підпис і дата за умови надання запиту в письмовій формі.
Чи мають надаватися на запит завірені копії документів, якщо цього вимагає запитувач?
Ні закон України про доступ публічної інформації, ні типова інструкція з діловодства в органах виконавчої влади не регулює зазначеного питання. Закон гарантує максимальне спрощення процедури отримання інформації, але не уповноважує розпорядників завіряти надані у відповідь на запит копії документів та не надає запитувачу вимагати такого завірення. Таким чином, закон не зобов'язує завіряти копію документа, яка надається у відповіді на запит.
У яких випадках може бути відмовлено у задоволенні запиту на публічну інформацію?
Законом України про доступ до публічної інформації передбачені виключні випадки відмови в задоволенні запиту розпорядниками інформації, коли він не володіє інформацією і не зобов'язаний відповідно до його компетенцій, передбаченої законодавством, володіти інформацією, щодо якої зроблено запит, або коли інформація, що запитується, належить до категорії інформації з обмеженим доступом, або особа, яка подала запит на інформацію, не оплатила фактичні витрати, пов'язані з копіюванням або друком, а також у разі недотримання вимог до, до запиту на інформацію. У відмові в задоволенні запиту на інформацію має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові та посаду особи, відповідальної за розгляд інформаційного запиту, дату відмови, мотивовану підставу відмови, порядок оскарження відмови та підпис.
Відмова в задоволенні запиту на інформацію надається в письмовій формі.
У якому випадку допускається відстрочка задоволення запиту на інформацію?
Відстрочка в задоволенні запиту на інформацію допускається в разі, якщо запитувана інформація не може бути надана для ознайомлення в передбачені законом строки, у разі настання обставин непереборної сили. Рішення про відстрочку доводиться до відома запитувача у письмовій формі з роз'ясненням порядку оскарження прийнятого рішення.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Головне управління Д Ф С у Тернопільській області нагадує про внесення змін до пункту один статті дев'ять Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять дріб дев'яносто п'ять В Р. Детальніше із цими змінами вас ознайомить головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Марія Гуль.
Змінами передбачено обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій та розрахункових книжок при наданні послуг підприємствами, установ і організацій всіх форм власності, крім підприємств торгівлі та громадського харчування при проведенні розрахунків у касах цих підприємств, установ і організацій з оформлення прибуткових і видаткових касових ордерів та видачі відповідних квитанцій, підписаних і завірених печаткою у встановленому порядку. Відповідно, розраховується сфера застосування Р Р О підприємствами, які надають послуги, перукарні, салони краси, спортивні клуби, хімчистки, сервісні центри з ремонту побутової техніки, кредитні спілки, ломбарди, страхові компанії тощо, що також сприятиме захисту прав споживачів при отриманні недоброякісних послуг і створить можливість звернення до судових органів для захисту прав, унеможливить обіг контрафактних і контрабандних товарів та забезпечить належний контроль обігу готівки. Таким чином, підприємства сфери послуг при проведенні розрахунків мають застосовувати Р Р О на загальних підставах. Зазначимо, що такі зміни діють з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Співробітниками оперативних та слідчих підрозділів Державної фіскальної служби у Тернопільській області проводяться заходи щодо протидії діяльності фіктивних суб'єктів господарювання. Детальніше про це розповість начальник оперативного управління Тернопільської О Д П І Олег Дурняк.
Нещодавно припинена діяльність трьох суб'єктів фіктивного підприємництва. Реєстрація фіктивних фірм була проведена на підставних осіб. Від їх імені виписували завідомо неправдиві документи бухгалтерського та податкового обліків, що свідчили про постачання товаро-матеріальних цінностей.
Виконання робіт, надання послуг з метою створення видимості розрахунків та ухилення від сплати податків. Внаслідок діяльності фіктивних підприємств до бюджету не надійшло близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Слідчим управлінням фінансових розслідувань Д Ф С у Тернопільській області здійснюється досудове розслідування. Законом за фіктивне підприємництво передбачено покарання у вигляді штрафу до вісімдесяти п'яти тисяч гривень.